Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки і ми продовжуємо опрацьовувати рівняння. Сьогодні тема нашого уроку – це складаємо рівняння за вимогою. Сьогодні на уроці ми продовжуємо вчитися розв'язувати рівняння, а також дізнаємося про метод міркування, який значно полегшить розв'язання обернених задач. До речі, переважно ним користуються дорослі під час розв'язування сюжетних задач. Якщо ви будете старанні, то ви зможете сьогодні вдома перевірити знання своїх батьків. Отже, подивимося в нас на фігуру. Що ж це за перша фігура? Це куб. Які предмети мають таку фігуру? Це коробка, кубик льоду, кубик з літера, пральна машинка. Які фігури розташовані праворуч? Так. Два помаранчевих, два зелених, два блакитних. Що ви знаєте про квадрат? У квадрата всі сторони які? Рівні. Так, отже, запишіть, будь ласка, п'ятнадцяте жовтня, класна робота та число п'ятдесят чотири. Записали. Так, перше завдання ми усно. Нам потрібно розв'язати рівняння. дванадцять мінус к дорівнює три. Як знайти к? Потрібно дванадцять мінус три, к дев'ять. Підкреслюємо, перевіряємо дванадцять мінус дев'ять – три, три дорівнює три. Це помножити на вісім – двадцять чотири. Щоб знайти це, потрібно двадцять чотири поділити на вісім. І буде три. три помножити на вісім дорівнює двадцять чотири. двадцять чотири дорівнює двадцять чотири. шістдесят чотири поділити на p дорівнює вісім. Як знайти p? Потрібно шістдесят чотири поділити на вісім. І p, відповідно, вісім. шістдесят чотири ділимо на вісім, отримаємо вісім. вісім дорівнює вісім. B поділити на сім буде дев'ять. Як знайти b? Навпаки, помножити. дев'ять помножити на сім – шістдесят три. Підставляємо шістдесят три поділити на сім буде дев'ять. дев'ять дорівнює дев'ять. Наступне номер два ми виконуємо з вами письмово. Записала номер два. У нас тут буде чотири рівняння, ми їх записуємо. двадцять шість плюс а дорівнює шістдесят. Як знайти а? Так, потрібно шістдесят відняти двадцять шість. А дорівнює тридцять чотири. Підкреслюємо, підставляємо двадцять шість плюс тридцять чотири дорівнює шістдесят. Потім шістдесят дорівнює шістдесят.
К відняти сорок два буде двадцять чотири. Щоб знайти К, воно у нас буде найбільше, тому що ми робимо? Додаємо двадцять чотири плюс сорок два. Буде шістдесят шість. Підкреслюємо, підставляємо шістдесят шість мінус сорок два буде двадцять чотири. двадцять чотири додати двадцять чотири дорівнює двадцять чотири. Потрібно зупиняєте. Так, йдемо далі. п'ять помножити на b буде сорок п'ять. І z додати тридцять сім буде п'ятдесят два. Так, перше, п'ять помножити на b сорок п'ять. Як знайти b? Потрібно сорок п'ять поділити на п'ять. B дорівнює дев'ять. Підставляємо п'ять помножити на дев'ять сорок п'ять. сорок п'ять дорівнює сорок п'ять. Z додати тридцять сім дорівнює п'ятдесят два. Якщо немає невідомого доданку, потрібно від відомого доданку відняти, від суми відняти відомий доданок. Так. Що потрібно? Z дорівнює п'ятдесят два мінус тридцять сім. Z дорівнює п'ятнадцять. Підставляємо п'ятнадцять плюс тридцять сім буде п'ятдесят два. п'ятдесят два дорівнює п'ятдесят два.
Так, номер три. Нам потрібно спочатку скласти наше рівняння, а потім його розв'язати. Перший доданок вісім, другий доданок невідомий, значення суми одинадцять. Ну, наприклад, вісім плюс p дорівнює одинадцять. Записали, будь ласка, номер три, перше рівняння. Так, як знайти звідси p? Що потрібно зробити? одинадцять відняти вісім. І буде три. P дорівнює три. вісім додати три дорівнює одинадцять. одинадцять дорівнює одинадцять. Якщо потрібно, зупиняйте, ні, йдемо далі. Зменшуване двадцять три, від'ємник невідоме, значення різниці сімнадцять. Отже, двадцять три відняти х, наприклад, отримали сімнадцять. Як знайти звідси х? Потрібно двадцять три відняти сімнадцять. Х дорівнює шість. Підставляємо. двадцять три мінус шість дорівнює сімнадцять. сімнадцять дорівнює сімнадцять. Так, третє. Перший множник невідомий, другий множник сім, значення добутку сорок два. Отже, що ми робимо? Це помножити на сім буде сорок два. Як знайти це? Потрібно сорок два поділити на сім. І це дорівнює шість. шість помножити на сім буде сорок два. сорок два дорівнює сорок два. Подивіться, будь ласка, як діти розв'язали задачі за допомогою рівняння. Після того, як тітонька пригостила дітей вісьми персиками, у неї залишилось шість. Скільки персиків було в неї спочатку? Х відняти вісім отримали шість. Щоб знайти х, потрібно вісім додати шість. І х буде чотирнадцять. Отже, у тітоньки було чотирнадцять персиків. Отже, що ми навчилися, як можна розв'язати задачі? Ваше домашнє завдання номер два на сторінці п'ятдесят дев'ять, перший та другий стовпчик. До побачення, гарного дня!